Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і в цьому відео я буду продовжувати відновлювати село у Minecraft. Це вже третя частина, так що сідайте позручніше, берете чай, печиво, різні вкусняшки, ну а ми починаємо. Також перед початком цього відео обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій YouTube канал, це дуже важливо. І також не забудьте підписатися на мій телеграм канал. Ссылочка на телеграм канал буде в описі. Ну що, бажаю вам приємного перегляду. Ну а ми починаємо, як я вже казав. І так, друзі, сьогодні ми будемо відновлювати ось цю вулицю. Будемо її відновлювати ось до сюди. Нам ще потрібно ось тут зробити, тому що дивіться, яка тут яма, нам потрібно тут все вирівняти, щоб в нас було тут все рівно. Так що давайте починати вирівнювати. Ось так просто беремо землю. І ось так будемо ось тут. Ну, ви, я веду, ви, <laughs> думаю, ви зрозуміли. І ось так будемо рівняти, щоб тут все було рівно. Ладно, зараз я половину тут трішечки ось так блоками заставлю. Ну і повернусь до вас і покажу вам уже половину. Покажу, як воно буде виглядати. Ось так, друзі, у нас поки що виходить. Ще потрібно зробити до сюди, в принципі, і буде все нормально. Вибачайте, друзі, що буду трішки заговорити. Просто самі розумієте, місяці відео не записував, то просто я буду <laughs> дуже сильно заговорюватися. Ну, ладно, в принципі, нічого страшного. Ладно, друзі, зараз я <clears throat> уже повністю дороблю, ну, тобто тут все зрівняю і покажу вам уже готовий результат. Так, дивіться, зараз тут все буде рівно за одну секунду. І ось так, друзі, у нас виглядає, коли вже воно все дороблене. Ну, воно тут не все дороблене, але цю частину, яку ми сьогодні будемо робити, то, в принципі, дороблене все. Тут уже селяни гуляють. Я просто побачив, що вони тут був загін. Можете перегорнути назад, подивитися, просто цього не замічав. Тут був загін загорожений, і вони в цьому загону просто всі сиділи. Ладно, друзі, зараз ми з вами будемо робити дороги. Дорогу, як ви вже знаєте, тому що ми з вами вже, як це третя частина, як я відновлюю село, ми вже тут з вами робили. Ось тут ми з вами робили, в принципі, із сірого бетону дороги. Так що і тут також ми будемо робити із сірого бетону. І також, якщо ви не бачили першу і другу частину, як я відновлював це село, то можете зайти на мій канал, там є ці всі відео, і можете їх подивитися. І також, друзі, як я вже казав, обов'язково підпишіться на мій телеграм-канал, тому що коли там буде 40 підписників, я буду туди викладати відео із реального життя. Так що давай заходьте швидше і підписуйтеся, якщо ви хочете дивитися відео із реального життя, як я буду записувати. Ладно, друзі, в принципі, ось така у нас дорога виходить. В принципі, із сірого бетону, як я вже сказав. Зараз я Дороблю дорогу десь до половини і повернусь до вас. О, і ще дощ пішов. Ну ладно, зараз я дороблю дорогу до половини і повернусь до вас. І так, друзі, я вже доробив повністю дорогу, хоча я казав, що я дороблю тільки до половини, але я подумав, що відео не вийшло довгим і нудним. Я думаю, зроблю я вже її повністю. Так, друзі, вибачайте, мене щось вискочило на телефоні і мене просто викинуло з Minecraft. Ну, я це виріжу, але просто щоб ви знали. Так, ну, коротше, як я вже казав, доробили ми дорогу, залишилось нам тільки доробити будинки. А ось такі ось косяки, які тут, бачите, наприклад, от просто все, що тут нерівно, я вже поправлю за кадром. Просто це буде занадто уже довго. Ладно, зараз я, друзі, ще перероблю будинки і, в принципі, повернусь до вас. Дивіться, зараз ось ці будинки стануть новими за одну секунду. Фух, друзі, для вас це пройшла одна секунда, а для мене десь хвилин 20. Переробив я вже ось ці будинки, вибачайтесь, просто вже. <clears throat> Ну, не то, що я замучився, але все-таки трохи довгувато я їх робив, вже трошки якось надоїло їх робити. Ну, коротше, ось такі у нас будиночки получаються, вийшли, тобто, ось так у нас получився ось той будинок. Як я вже казав, ось ці ось такі косяки, тут я вже потім за кадром все повиправляю. А зараз ми зробимо останнє, що ми ще можемо, ну, не останнє, але що ми завжди в кінці таких відео робимо, ну, вже просто в двох частинах. Коротше, що я, блін, ось так, просто скажу, залишилось нам тільки ще поставити фонарі, а то просто, ну, ліхтарі ось такі. А то просто зараз, не знаю, якось, друзі, у мене таке часто буває, просто не знаєш, що сказати, і починаєш, що, ну, просто щось таке казати, знаєте, аби щось просто, аби щось говорити, в якусь, не знаю, щось, якусь фігню говорити. Ладно, і за цього я просто відео портиться, і воно мені просто дуже сильно не подобається, із-за того, що я дуже сильно заговорююсь. І... Почекайте. Йолки-палки, але і да. Отут я пропустив, ладно, це я вже потім дороблю. Давайте, не звертайте просто на це уваги. Ну ось, друзі, все ми з вами доробили. Дивіться, які у нас вийшли будинки. Дивіться, яка у нас вийшла дорога. Ми поставили ліхтарі. Коротше, ось так у нас з вами вийшло. Ну, а на цьому ми будемо завершувати. Я думаю, і так сьогодні багато роботи зробили. Ну, коротше, на цьому ми будемо вже завершувати.
Ну, а на цьому, як я вже казав, будемо завершувати. Дякую тим, хто переглянув це відео до кінця. Кому сподобалось, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся обов'язково на мій телеграм-канал. Силочка на телеграм-канал буде в описі. І також пишіть в коментах, чи мені продовжувати відновлювати це село. Я обов'язково всі коменти прочитаю, залайкаю. Ну що ж, друзі, всім пока-пока!